Такі зойки бувають дуже рідко. Зойка в комплектації Intense в рестайлі 52 кВт, і вона має великий-великий бонус. Це порт CCS, тобто швидка зарядка. Зазвичай у них у всіх йде тільки звичайна 22 кВт, а тут CCS порт, на якому можна швиденько-швиденько зарядитись і летіти далі собі. Запас ходу цього автомобіля 400 км, соху 92% в білому перламутрі. До речі, з підкрасів у нас тільки водійська дверка підфарбована. Машинка у нас тільки заїхала, класна комплектація, є датчики сліпих зон, автоскладування дзеркал, утримання в полосі, великий екран, камера заднього руху, бездротова зарядка смартфона, клімат-контроль, електроручник, автохолд, салонне дзеркало з автозатемненням, бачить перешкоди, тобто є система активного гальмування, гарний салон комбінований, зарядочки, все на місці. Буде за акційною ціною до кінця тижня.